Uber запускає старші рахунки, додає варіанти оплати для Medicare Flex. Uber та Lyft – доступність транспорту для старшого покоління – це більше, ніж просто зручність. В останні роки ми бачимо, як технологічні компанії все більше звертають увагу на потреби різних груп населення. І це, звичайно, є позитивною тенденцією. Але якщо мова йде про старше покоління, тут варто поговорити не лише про зручність, а про потреби. Люди похилого віку часто стикаються з обмеженнями в мобільності, будь то проблеми зі здоров'ям, відсутність власного транспорту чи просто труднощі з використанням сучасних технологій. Тому новина про те, що Uber та Lyft розробляють спеціалізовані програми для старшого покоління, це не просто інтерес, а надія. Я пам'ятаю, як моя бабуся тривалий час відмовлялася користуватися послугами таксі, вважаючи це занадто складним і ненадійним. Вона вважала за краще чекати автобуса, навіть якщо він зайняв цілу вічність, або попросити допомоги у друзів. І це, на жаль, є типовою ситуацією. Багато людей похилого віку відчувають себе невизначеними в цифровому світі та шахрайстві. Ось чому важливо, щоб такі послуги були максимально простими і зрозумілими. Uber та Lyft йдуть у правильному напрямку, пропонуючи спеціалізовані програми з розширеним текстом, спрощеним інтерфейсом та можливістю відстежувати поїздки в реальному часі для членів сім'ї. Але цього недостатньо, реальна доступність – це не лише зручний інтерфейс, але й безпека, надійність та простота оплати. Більше, ніж просто збільшений текст, зосередитись на безпеці та надійності. Збільшений текст та спрощений інтерфейс, звичайно, важливі елементи, але вони є лише вершиною айсберга. Реальна цінність він полягає у створенні безпечного та надійного середовища для людей похилого віку. І тут Uber та Lyft повинні докладати ще більше зусиль. Перевірка водіння – необхідно зміцнити тест водіїв, які працюють зі старшими людьми. Це не лише стандартні перевірки на чистоту посвідчення водія, але й тест на наявність досвіду роботи з пасажирами з особливими потребами, знанням основ першої допомоги та здатності спілкуватися з людьми похилого віку. Кнопка SOS – додаток повинен надати кнопку SOS, яка дозволить пасажиру миттєво звертатися до екстрених служб або родичів, якщо це необхідно. Оцінка поїздки з урахуванням функцій. Система оцінки поїздки повинна враховувати специфіку роботи зі старшими людьми. Наприклад, водій, який допоміг пасажиру передати сумки або проявляв терпіння та розуміння, повинен отримати відповідну оцінку. Можливість вибору драйвера, забезпечення можливості вибору водія з урахуванням свого досвіду зі старшими людьми, може значно підвищити рівень комфорту та безпеки. Оплата, гнучкість та зручність для всіх.
Uber приділяє особливу увагу можливості оплати за поїздки за допомогою різних варіантів, включаючи членів Medicare Flex та Medicare Flex. Це величезний крок вперед, тому що багато людей похилого віку вважають за краще використовувати передплачені дебетові картки або не хочуть зав'язувати свої банківські картки до онлайн-послуг. Однак над чим працювати, важливо забезпечити повну прозорість, що стосується комісій та зборів, пов'язаних із використанням різних методів оплати. Люди похилого віку часто стають жертвами шахрайства і не завжди розуміють, за що вони платять. Крім того, необхідно передбачати можливість сплати готівки для тих, хто не використовує банківські картки. Хоча це може бути не найбільш зручним варіантом для драйверів, це необхідно для забезпечення доступності послуги для всіх. Конкуренція – двигун прогресу. Запуск Lyft Silver у травні став чудовим стимулом для Uber. Конкуренція між цими компаніями – це не лише боротьба за ринок, а й двигун прогресу. Коли компанії змагаються за увагу людей похилого віку, вони змушені пропонувати найкращі послуги та зручніші умови. І я впевнений, що ця тенденція залишиться. Найближчим часом ми побачимо, як Uber та Lyft продовжуватимуть розробляти свої програми для старшого покоління, пропонуючи все більш зручні та безпечні умови. Особистий досвід – бабуся та таксі. Нещодавно я допоміг бабусі встановити додаток Uber на її телефон. І хоча вона все ще трохи нервує при замовленні таксі, вона вже почала користуватися послугою. Вона каже, що відчуває себе набагато впевненіше, знаючи, що вона може відстежувати поїздку в режимі реального часу та контактувати з близькими людьми, якщо це необхідно. І це доводить, наявні технології можуть значно покращити якість життя людей похилого віку. Висновок: інвестиції в майбутнє. Розробка спеціалізованих програм для старшого покоління – це не просто бізнес, потенціал, це інвестиція в майбутнє. Літні люди – активна частина нашого суспільства, і вони заслуговують на доступ до зручних та безпечних транспортних рішень. Я сподіваюся, що Uber та Lyft продовжуватимуть розробляти свою заявку на старше покоління та робити все можливе, щоб забезпечити наявність транспортних послуг для всіх. І я впевнений, що інші технологічні компанії будуть наслідувати їх приклад. Зрештою, доступність – це не просто зручність, це право.